Добротний смартфон не за всі гроші світу?
Це вражає.
Redmi Note 12 Pro – збалансована новинка від Xiaomi чи спірний девайс, до якого варто поставитися з недовірою? Розбираюся у цьому відео, тому не забувайте підписуватися і натискати вподобайки до втрати пульсу. Воно того має бути варте. Мабуть. Дизайн цієї моделі я сходу можу назвати лаконічним та загалом досить приємним. За розміром та формою граней він мені дуже нагадав Poco X4 Pro, який я оглядав ще того року. Тут так само дисплейний модуль трішки відділений від рамки, яка зроблена з пластику та має рублений дизайн. Це якби в тренді. Смартфон доступний у чотирьох кольорах – чорному, білому, блакитному та фіолетовому з так званим зоряним пилом.
Ведмідь! Він нанюхався кокаїну!
У мене на огляді блакитна версія з напівматовим склом, яке Xiaomi вже використовувала в субфлагмані 12T Pro. Це приємне на дотик покриття, на якому моментами збираються відбитки пальців, хоч це і не критично. Блок камер на сучасні мірки не дуже виступає над основною частиною. Він отримав глянцево-дзеркальне покриття та органічно розташовані три модулі камери разом із спалахом. На відміну від того ж Poco X4 Pro, блок має лише скромний ледь помітний напис про наявність 50 мегапікселів в основній камері. Загалом для цієї цінової категорії дизайн приємний та мінімалістичний. До речі, смартфони з цікавими дизайнами доступні в магазині Піксофон. Так, це саме той магазин, який часто привозить в Україну ексклюзивні новинки з-поміж перших, за що їм безмежний респект. Переходьте на їхній сайт та сторінки в соцмережах і підбирайте цікаві пропозиції вже зараз. А тепер продовжу про дизайн Redmi Note 12 Pro. Задня кришка – це добре, але ж баньки свої ми вирячаємо майже постійно на фронтальну частину, вірно?
Боже, який він експертний.
А тут у нас досить тонкі рамки, як на цей клас смартфонів, та чималий екран на 6,7 дюйма. Також отримуємо роздільну здатність Full HD+, захисне скло Gorilla Glass 5 версії, яке повністю плоске, завдяки чому можете ліпити сюди кілометри захисного скла та плівок без жодних проблем. Пікова яскравість досить нормальна та досягає 900 ніт, ну і 120 Гц на місці, які вміють знижуватися до 30 в деяких сценаріях задля економії енергії. Загалом я не виявив якихось проблем з екраном. Кольоропередача, кути огляду в нормі, а поширених OLED болячок немає.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Redmi Note 12 Pro має багато модифікацій пам'яті від 6 ГБ оперативки та 128 вбудованої до 12 оперативки та 256 внутрішнього накопичувача. У мене версія на 8/128, а слота для розширення місця зберігання, на жаль, немає.
Це мерзость. Серцем пристрою виступає процесор MediaTek Dimensity 1080. Це 6-нанометровий чіп середнього класу, продуктивності якого з головою вистачає для помірного використання. На відміну від того ж Snapdragon 695, цей Dimensity підтримує запис і відтворення 4К відео, що для багатьох буде плюсом, суттєвим плюсом або не суттєвим плюсом. Сама система працює на 12-му Android та 13 MIUI. Оболонка легко кастомізується та має багатько вбудованих Xiaomi-шних додатків, більшість з яких вже можна буде видалити після оновлення до 14-ї версії MIUI. Інтерфейс в роботі швидкий та жвавий, а 8 ГБ оперативки в моєму випадку досить нормально тримають фонові програми у пам'яті. Часом трапляються не до кінця оптимізовані анімації, однак варто почекати на глобальну версію смартфона, де прошивка б мала бути більш вилизаною в цьому плані. Компанія знову забирає нормальну функціональність Always On Display. Він показується лише 10 секунд. Ця ж проблема була на Poco X4 Pro і вже виглядає системним підходом. Типу, хочете справжній Always On, то купляйте дорожчі смартфони. Ситуація із завжди ввімкненим екраном тут виглядає як обіцянка любити дівчину вічно, але ця любов завершується через 10 секунд після того, як ти вперше побачив її без фільтрів в інстаграмі. Якщо не бути амбіційним стосовно налаштувань графіки, то цілком реалістично грати з відносним комфортом у вимогливі ігри. Телефон не дозволяє собі розігріватися до високих значень, тому навіть після довгих ігрових сесій температура корпуса не перевищувала 42 градусів. Відповідно, тримати в руках Redmi Note 12 Pro досить комфортно. Водночас показники FPS не вражають і впадає в очі деяка нестабільність частоти кадрів. У мене на ультраналаштуваннях графіки гра Wreckfest просідала до добрячих 15-20 FPS, тоді як Nothing Phone із процесором 778G+ тримався в районі 20-25 FPS. В трохи простіших іграх суттєвих проблем виявлено не було, тому для більшості мобільних геймерів продуктивності вистачить з головою. Скажімо, в тому ж Call of Duty з HD текстурами та найвищій якості FPS не падав нижче 55 кадрів навіть після тривалої гри, і це дуже навіть окей. Ситуація з камерами в цьому ціновому сегменті мала бути очікуваною, однак Redmi Note 12 Pro в деяких аспектах приємно здивував. Почну з 16-мегапіксельної фронталки, яка, зважаючи на світлосилу f2.5 та маленький розмір сенсора, не мала б хапати зірочок з неба. І по деталізації вона загалом відповідає аналогічній по характеристиках фронтальній камері Nothing Phone, але програмна обробка та передача кольорів на стороні Redmi. Відео записується максимум Full HD при 60 кадрах в секунду. Запис на фронталку відео доступне в Full HD, максимум 60 кадрів в секунду.
Я вибачаюсь.
Виглядає якось так, автофокусу, звичайно, що нема, але, в принципі, днем жити можна. Можна жити чи ні, Таня? Чи забороняє жити?
Не можна, а треба жити.
Нащо?
Бо життя прекрасне.
Ні.
Так.
Життя для лохів. Ха-ха. Від додаткових камер багато очікувати не приходиться. Маємо відверто посередній ультраширокий модуль на 8 мегапікселів без автофокусу та без натяку на серйозну якість. Але для денних фотографій його в принципі вистачає. Ну і куди без 2-мегапіксельного макромодуля? Якщо китайці його встановлюють на субфлагмани, тоді обов'язково порадують і в бюджетних лінійках. Про цю камеру нема що говорити, окрім того факту, що вона існує. От просто існує і все. Живіть з цим фактом. Не знаю, як далі живіть, але живіть. Та ось ми підходимо до основного сенсора на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією та світлосилою f1.9. Сам факт наявності оптичної стабілізації вже дуже навіть тішить, але що там з якістю? В денних умовах знімки виходять з хорошою кольоропередачею та непоганим динамічним діапазоном. В очі відразу впадає практично нульовий шатерлаг. Знімки отримуються майже моментально після натиснення клавіші спуску. Робота автофокуса досить адекватна і при зниженні освітленості немає кардинального падіння у швидкості та точності спрацьовування. Разом з тим, при кімнатному освітленні та вночі постпроцесинг старається згладити шуми. І робить це у більшості випадків грамотно, але не без нюансів у вигляді втрати деталізованості деяких частин кадру. Цікавий той факт, що Redmi Note 12 Pro має такий же сенсор основної камери, як і Nothing Phone Sony IMX 766. Та при прямому порівнянні впадає в очі кардинально різний підхід до обробки зображення. Nothing Phone частіше надає перевагу деталізації предметів, жертвуючи рівнем шумів. Redmi ж разом з цим більше схиляється до колірної передачі, як у Пікселя. Тому без розгляду деталей я б навіть віддав перевагу смартфону від Xiaomi. Запис відео доступний максимум 4К при 30 кадрах в секунду. В цьому режимі застосовується лише оптична стабілізація, якої трохи не вистачає для реально плавної та стабільної картинки. Зате деталізація та передавання кольору на пристойному рівні. Алгоритми не псують вигляд людських облич, як це робить, скажімо, Xiaomi 12T Pro. Redmi Note 12 Pro 4К 30 кадрів в секунду. Ніч, ніч, темно. От, якось так знімаю. Запис відео на Nothing Phone і на Redmi Note 12 Pro. 4К 30 кадрів в секунду. Виглядає якось так. Кажіть, де краще. І запис звуку зараз на Nothing, зараз на Redmi Note 12 Pro. Pixel 7 Pro запис відео і Redmi Note 12 Pro. 4К, 30 кадрів і там, і там, і там, і там, і тут, і всюди. І фокус, і фокус, і як виглядає моє обличчя, напевно, спите, але то не біда. Ви дивіться на колір. Колір теж хворобливий, але то теж не біда. Дивіться, де краще виглядає, там, значить, краще. От. Запис відео на Redmi Note 12 Pro і Xiaomi 12T Pro. Виглядає якось так. Звук зараз тут, зараз тут.
Кажіть, пишіть, дзвоніть, що краще, не знаю, що краще взагалі. В смартфоні присутні і приємні фішки, які не дуже поширені у світі мобільних пристроїв. Це 3,5 мм аудіоджек та інфрачервоний порт для керування побутовими приладами. Стереодинаміки мають хороший запас гучності та пристойну якість, зважаючи на ціну моделі.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віска з кругом, там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віска. Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть, там, де віска з кругом.
В комплекті поставляється 67 ватна швидка зарядка, яка повністю заряджає смартфон десь за 49 хвилин. Не рекордна швидкість на фоні дорожчих китайців, однак її вистачить для більшості людей, це однозначно. До речі, при замірюванні тестером комплектний блок зарядки видав більше 58 Вт. Автономність забезпечується акумулятором на 5000 мА, і вона прекрасна у всьому. На добрячі півтора дня використання смартфона сміливо вистачить. За це варто дякувати досить холодному процесору та відносно енергоефективному екрану. Розблокування забезпечується боковим сканером відбитків пальців, який сумістили з клавішою вімкнення, і до його швидкості і точності спрацьовування рівно 0 претензій. А от до самої клавіші вімкнення, як і до клавіш гучності, у мене є питання. Хоч вони й широкі, зручні для намацування і знаходяться на звичних місцях, звук при натисканні мені категорично не сподобався. Клацання якесь дуже вже гучне і віддає дешевизною. Разом з тим в девайсі встановлений якісний лінійний вібромоторчик, що означає приємні вібрації при взаємодії з системою. В підсумку смартфон Redmi Note 12 Pro порадує мінімалістичним дизайном, справді вдалим основним модулем камери, пристойною продуктивністю та прекрасною автономністю. Є й речі, які точно не викличуть захоплення. Це відсутність підтримки карт пам'яті і паршивенькі додаткові камери. Лінійка Redmi Note 12 з'явиться на глобальному ринку трішки пізніше. Основне розгалуження йде між моделями Note 12, Note 12 Pro та Note 12 Pro Plus. Базова версія не має стереодинаміків та працює завдяки суттєво менш потужному Snapdragon 4 Gen 1. А от модель Pro Plus на фоні звичайної прошки може похвалитися лише швидшою 120 ватною зарядкою та 200 мегапіксельним основним модулем. І зважаючи на не дуже хороші враження від Xiaomi-шної реалізації 200 Мегапікселів у Xiaomi 12T Pro, я б сказав, що звичайна прошка буде оптимальним вибором. Звичайно, якщо ви не готові переплатити суто за швидку зарядку. Безперечно, вдалість продажів в Україні буде залежати від виставлених цін, які поки якби невідомі. Конкретно у цій китайській версії не працює NFC та відсутнє оновлення по повітрю. Вона пропонується приблизно за 12 тисяч гривень, і це хороший варіант для тих, кого не хвилюють вищезгадані два мінуси. Підписуйтеся на канал, щоб мої кішки не сумували, а я від стресу не почав лисіти. От. Поради від Тані, давай.
Не беріть приклад з Влада. Будьте добрішими.
До кого?
До всіх.
А я що, не добрий? Я тебе кличу дати поради.
Я дала пораду.
Ти приходиш і починаєш взагалі не то говорити.
Будьте добрішими. Не беріть приклад з лисого.
<laughs> Бля, ну видно, що було.
Їжте багато зелені.
Це вже було. Це ж було вже.
Зелень коли була?
Ти говорила про зелень вже.
Я на стрімі говорила про зелень. Хіба я говорила в відео про зелень? Рибу їжте. Додавайте до салатів нерафіновану рослинну олію.
Що ти скажеш про дизайн Redmi Note 12 Pro, який був у нас на огляді?
Таке собі.
Не сподобалось?
Ну, не вражає.
Ну, не вражає, але зважаючи на ціну.
Нічого оригінального. Зважаючи на ціну, норм.
Норм.